I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша. І сьогодні ми з вами пограємо у гру про паркур. Я забула, як вона називається. My Team Duty. Названня відео ви побачили, в яку гру ми сьогодні будемо грати. Я знаю, що я налажала і перезнімати не буду. Сьогодні я хочу пограти в цю гру. Я б хотіла от прям повністю пройти ось цю хоррор-карту, на якій ми закінчили, да, минуле відео. Ох, нафіга тобі тут ще й. Ну, вибираємо рандомно. Так буде набагато швидше. Я знаю, що в Star Stable вже вийшла друга неділя фестивалю, я все ніяк його не зніму. Сама ще не оглянула. До речі, карта випала, ту, яку ми хочемо. Я буду грати з тобою. А, я хочу, щоб ти пограв зі мною. Тут є двері. А, знайди, типу, і відкрий двері. Я почекаю 10 секунд і далі буду бігати за тобою. Зразу починаємо шукати ключ. Блять. Сука, гніда вже вийшов. Де він? Є ключ! Є ключ, є ключ, є. Блять. Є ключ. Сука! А, це хитрожопий, типа, да? Ніхто не знає, за ким вона піде. Бля, вони, конечно, підари. Ідь нахуй. Мінус один. Вона не за мною прийшла? А вона за тим бігає. А за ким вона біжить? <gasps> Пізді! Оце так допомагає людям. Ще одну каточку. Я надіюсь, це знову буде ця карта. Блін. Який сенс грати нам в цю карту, якщо ми її вже проходили? Ха-ха-ха, я фінішировала наконец-то. Я 10 хвилин на це потратила. Капзда. А це щось цікаве. Ти бляш. Бля. Зато я собрала там. Воу, ми пройшли перші! Клас! Ми пройшли перші. Ігра кальмара пройдена. Можна йти в гру кальмара. Серйозно, ще раз? А тепер, внимание, вопрос!
Да. У вас тут ни одного стекла. Короче, цю ігру ми зламали. Нормально так. Пожалуйста, кино. Да, кино. Другий раз ми в цю карту граємо, і другий раз я падаю саме на цьому моменті. Схуялі питається. А щось по дівочій снасті є? По дівочим ніхуя. О! Да. Має бути тепер не така модна шапка, яка буде мене виділяти із товпи. Знову. Хух. Хух. Я хочу пройти реально ту карту. О, знову ця карта, знову ця карта. Да.
Тепер у мене більше шансів вижити <laughs> з нею. Да, саме з нею. Невже я пройду цю карту? Ой. Ого. Ого, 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 ого. Блядь! Це зайти в двері не може. Тобто це все. Ніхуя собі це! Ого, блядь. Боже, тільки не вмирай, будь ласка. Ой, блядь. <gasps> Я знаю.
Ха! Ха! Бля, так не кажіть, що це не кінець. Я не витримаю сама цього. Бля, серйозно? Він? Вісім чогось. А, вісім різних предметів. Блять, іди нахуй. Блять. Це було тяжко, того що я була одна. Але ми пройшли далі. Це супер. Це клас. Це кайфово. Так. І ще одна рандомна карта. А тепер я надіюся, що тут ми пройдемо ще далі. Коротко розповім, що було в тій катці, яка почалася. Вони всі програли, вмерли ще на першому монстрі. Якось так. Пожалуйста, ця карта, будь ласка, я хочу цю карту. Да, мені сьогодні везе на неї. Це мені подобається. Я люблю цю карту. Я хочу її поскоріше пройти. Повністю всю. Не здихаємо, гніди. Серйозно? Серйозно? Я ж завжди це робила, і все було нормально. Я не хочу цю карту. Я вибираю тебе, пані Крум. Так, нас двоє. Нас троє. Нас троє. Нас четверо. Нас четверо. Вау!
Так, це останній раз, ребят. Ух, ніхуя, нас 5? Що так быстро все почалося? Чи це я в останній момент залетіла така? Так, один раз. Останній раз, обіцяю. Більше не буду. Нет. Поки я цю карту не пройду, я, наверное, з неї ніколи не вийду. <gasps> Нас тільки двоє. Нас тільки двоє. Я повинна захопити цей ключ, оскільки я знаю, що мені робити. Так, сюди, сюди, пар. Опа. Блять! Він сугубо за ним ганяється. Єсть! Так, ми вдвох пройшли. Це хорошо. Тепер... Да! Welcome! Боже, який він милашка. Де він? Ага. Блять. А, він за мною.
Що ще? Номера. О, колеса. Пум-пум-пум-пум-пум. Блять. Еще колесо. Я яка різко просто сіла. Ого. Так. Це дуже херово. Мій рюкзак. Нарешті ми пройшли цю карту. О боже! Все. Все, все, все. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Ти хто, бля? Хай буде. Будемо завершувати наше відео. Дякую, що подивилися його. Не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк, підписатися на мій канал, натисніть колокольчик, аби отримувати всі нові відео, точніше сповіщення про нові відео. Сподіваюсь, вам гра ця сподобалась. Я кайфую від того, що я нарешті її пройшла. Я пройшла цю кімнату. Круть! Чесно кажучи, вона класна.
Фу, стільки емоцій я ще не відчувала. З вами була Таша. Всіх цілую, люблю. До зустрічі!
I let it now, I let it now, I get it now, I let it now, I let it now.